Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На каналі Кіборг є такий канал Кіборг, виклали відео, де людина розказує, що начебто, підкреслюю, начебто, наші прикордонники в погоні за громадянами України, які тікають через кордони України від мобілізації, переходять кордони інших держав і женуться за ними вже на чужій території. Спочатку викладали відео про Придністров'я, кордон з ПМР, там наші прикордонники начебто заходять в глибину ПМР і ловлять наших ухилянтів, продовжують погоню за ними. А тепер виклали відео, де стверджують, що начебто, підкреслюю, начебто наші прикордонники перейшли кордон Румунії і гнали ухилянтів наших до румунського села. Підбігаючи до села, ті почали кричати, і наші прикордонники повернули. Що я вам скажу? Підкреслюю, це зі слів начебто, відео є на каналі Кіборг, але одне, страшніше стає з кожним днем. Тому що ні закону, ні конституції, ні порядка в Україні вже немає. Є тільки людина з автоматом, яка може зробити з тобою, що їй вздумається на той момент. І від цього стає ще страшніше. Люди вже не знають, кого боятися і чого боятися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.